Як ми своїми думками, точніше направленістю думок, впливаємо на своє теперішнє і на своє майбутнє? Якщо глянути на те, що таке думка, то це рух енергії, так? І тому що в нас між аксонами, дендритами, нейронами весь час рухається енергетичний імпульс, і це у нас є думка. І візьмемо, що кожен із нас знаходиться в теперішньому часі. Так? Візьмемо це теперішнє, оце у нас теперішнє, це у нас минуле, це у нас майбутнє. Ми знаходимося з вами весь час в теперішньому часі. Тобто у нас з теперішнього часу дається нам енергія. Щодня у нас є певна енергія. І ми за допомогою свідомості, за допомогою думок, які ми думаємо, направляємо енергію. Якщо ми думаємо про своє минуле весь час, про ті події, які були, то ми енергію, яка прийшла нам з теперішнього, направляємо в минуле. І посилюємо ті думки, які у нас були, і ту реальність, яка у нас була. І коли ми енергію забираємо з теперішнього, ми в ньому і не живемо тоді, так? А ми собі підсилюємо минуле, якого вже немає, але воно в нас записано там у мізках, у пам'яті. І коли ми вирощуємо весь час ці думки про минуле, вони стають нашим майбутнім. Ми можемо вибрати по-іншому. Ми можемо думати про майбутнє. І коли ми вкладаємо енергію з теперішнього у майбутнє, так, то ми його вирощуємо, і воно притягується у наше теперішнє. Тому ми маємо, як дорослі свідомі люди, спостерігати за собою і задавати собі питання, про що я зараз думаю, які емоції я зараз відчуваю, які думки я формую і що я вирощую. Чи я підтримую своє минуле, чи я формую своє майбутнє. Всі ви чули цю думку і фразу, що думки матеріальні, так? Вони дійсно матеріальні, і ви вибираєте, чи ви схарчуєте і живите своє минуле, чи ви берете енергію з теперішнього, направляєте його в те майбутнє, яке ви хотіли мати, і притягуєте його у теперішній час. Вибір за вами.